Нові локації, свіжий репертуар та соціальні ініціативи. Директор Закарпатського академічного музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв підбив підсумки першого року діяльності у ролі керівника одного з найбільших закладів культури краю. За цей час, розповідає Рудольф Дзуринець, найперше намагався ліквідувати існуючі недоліки.
Я вважаю, наш театр, він був в такому досить довгому застої, коли не було ні розвитку, нічого, не було ніяких перспектив, стратегії розвитку взагалі театрального мистецтва в Ужгороді. Ніби ми і працювали, та, ніби ми й дивували глядачів, але не було щось такого, аби люди сюди хотіли йти за мистецтвом, за якимось реабілітацією. Тому, повернувшись з фронту, я так подумав, я вісімнадцять років працюю в цьому театрі актором, от, і був уже на посаді заступника директора. Вирішив очолити цей театр. У мене було, був хороший план, була стратегія розвитку нашого театру. Власне, і я бачив, я знав всі недоліки нашого театру і знаю. І я бачив план, я бачив перспективу, і я очолив цей театр, знаєте, взяв його як мішок з великим сміттям і намагався його розгребсти впродовж цього цілого року.
Одним із пріоритетних завдань на новій посаді стало приведення до ладу будівлі театру та території поруч з нею.
Коли я очолив цей театр, перше моє розпорядження було це прибрати прибудинкову територію, яка зі сторони фонтану знаходиться, і підсвітити весь театр. Ми замінили триста шістдесят лампочок, їх там просто не було, там просто висіли дроти роками, і театр не світився. Сюди вночі люди ходили, містяни, просто як до туалету. Я вам серйозно кажу, зранку приходили прибиральниці, і вони прибирали оті всі речі, які за ніч тут люди робили. І коли ми підсвітили театр, воно, по-перше, почали люди звертати на нього увагу, що справді є в Ужгороді театр. І потім ми зробили синьо-жовту підсвітку, ми, це єдиний театр в Україні, який світиться синьо-жовті кольори патріотично. І люди більше почали звертати увагу, вони почали стежити за нами на сторінках, і їм стало цікаво, що ж там таке відбувається в тому театрі, треба туди прийти. І у нас тепер аншлаги.
За останній рік роботи в театрі відкрили та оновили кілька сцен, поставили дванадцять прем'єр та запросили режисерів з інших міст країни. Усе це привабило чималу кількість нових відвідувачів.
Найголовніший виклик – це, звичайно, війна. Дуже важко в умовах війни підбирати правильний репертуар для того, аби не схибити і взагалі, аби не перетворити театр на таку платформу розважальну, як ка ве ен, де люди приходять за якимись такими третьосортними комедіями для того, аби там ніби відпочити. Тому я замислився над тим, що нам потрібно розбавляти репертуар, треба запрошувати режисерів свіжих і колективу давати можливість всім виходити на сцену.
Ну і працювати над своєю професійністю. Тому я вважаю, нам вдалося за цей рік. Ми запросили і режисерку з Дніпра, і з Києва, і з Івано-Франківська Тараса Бенюка. Ми зробили дванадцять прем'єр, ми трохи, як би так сказати, побалували глядачів, трохи їх так розкачали на те, що в наступному році буде ще більше новин, ще більше режисерів і потужніший репертуар.
Нині серед постійних глядачів постановок Закарпатського обласного драматичного театру не лише багаторічні шанувальники творчого доробку колективу, але й ті українці, що опинилися в краї через війну, а також захисники, для яких спектаклі – це додаткова реабілітація через мистецтво, яка уже дає хороші результати.
Ну, звичайно, у нас дуже багато В П О. І дуже багато військовослужбовців, які знаходяться на реабілітації після поранень. Я один з них був. Коли я повернувся до Ужгороду, мене направили до госпіталю, я тут лежав, операції, лікувався. І я, знаєте, дуже скептично дивився на роль театру сьогодення. Тобто я приходив сюди до театру, я багато чого не розумів, я не розумів, для чого зараз існує цей театр, кому, кому, кого вони хочуть розважати. І почав ходити на наші вистави, в які я колись виходив в цих виставах. Я почав дивитися, приглядатися, там нові актори вже були задіяні. Я дивився, дивився, я розумів, що певною мірою я проходжу якусь реабілітацію, воно мене трохи заспокоює. Я відходжу від тих подій, які відбувалися на фронті, і адаптуюся до цивільного життя через призму мистецтва. Я зрозумів, що воно може бути так. Хоча я думав це скептично, але коли сам прийшов до театру, сидів в залі глядацькій, насолоджувався цим мистецтвом, я розумів, що щось в цьому є. І зараз я вам скажу, у нас є постійні глядачі серед військових, і є навіть ті хлопці, які там в бригадах з різних частин України, і вони до сих пір дякують за те, що вони мали можливість потрапити до нас в театр на вистави. І дуже багато волонтерів, які займаються, власне, військовими важкими, з важкими пораненнями, постійно нам пишуть про те, що ви робите просто неймовірні речі.
Також серед творчих досягнень колективу – співпраця із театрами зі Словаччини та Румунії, гра на сцені Жовтневого палацу у Києві, участь у різноманітних фестивалях та започаткування на домашній великій сцені Всеукраїнського театрального фестивалю актуальної драматургії «Драма сьогодення». Завдяки останньому закарпатські глядачі познайомилися з репертуаром іменитих творчих колективів країни. На не менш плідну діяльність сподіваються і у наступному театральному сезоні. Обіцяють ще більше української класики від режисерів провідних вітчизняних театрів.